В останню дорогу провели загиблого героя жителі Стрийщини. Де у районі трапилася смертельна ДТП. Стриянин став віце-чемпіоном світу. В якому виді спорту, деталі у новинах Стрий ТБ. Ще з одним захисником попрощалися на Стрийщині. У Загірному провели в останню земну дорогу Анатолія Цекота. До мобілізації працював контролером електрообладнання газових установок. В травні цього року добровольцем пішов у Збройні сили. Під час виконання бойового завдання на Донеччині отримав контузію. 18 листопада на ротації в Яворові раптово помер. Без батька зростатиме донька, без сина залишилася мама. Вічна пам'ять герою. Літня жінка загинула на Стрийщині внаслідок наїзду вантажівки. ДТП сталося у Дулібах. 54-річний водій вантажного автомобіля «Івеко» скоїв наїзд на свою односельчанку, пенсіонерку віком 87 років, яка переходила проїзну частину. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. Більше занять спортом для учнів буде у Вищому професійному художньому училищі Стрия. Днями там встановили нові тенісні столи.
За фінансової підтримки спонсорів на початку цього навчального року було придбано столи для настільного тенісу і м'ячики ігрові. Ціна одного такого стола 15 тисяч гривень. І це є велика і щира подяка, бо це є вагомий внесок в наш навчальний процес і для всіх нас в цей непростий час.
Крім того, в навчальному закладі капітально відремонтували частину приміщень.
Протягом літніх канікул у нас було зроблено завдяки департаменту освіти і науки Львівської військової адміністрації відбувся капітальний ремонт спортивних роздягалень і санвузлів. Повністю оновлено, оскільки і стіни, і санвузли не підлягали до експлуатації.
Витратили на ремонт понад 2 мільйони гривень. Їх виділили із обласного бюджету, проте спортзал все ще потребує оновлення.
Нам би дуже, дуже хотілося оновити підлогове покриття ігрового залу, гімнастичного залу і зробити килимове покриття під тренажери, оскільки це є також дуже важливо бо підлога не рівна.
Попри те, що оновлення спортзалу попереду, учням все одно займатися тут комфортно. Учениці училища, які навчаються на живописців, попри щільний графік навчання, знаходять час, щоби потренуватися. Кажуть, є все, що потрібно для спорту.
Поки що є все, що потрібно для розвитку спорту в цьому училищі. Тут різні проходять змагання також з волейболу. Ми користуємося більше залом, що в тій стороні, там волейбол і баскетбольні кільця. Але, на мою думку, ті, що грають теніс, як великий, так і настільний, то вони дуже задоволені.
Два спортивні зали постійно відкриті, і учні, крім тенісу, можуть займатися волейболом, баскетболом, а також вправлятися на тренажерах. Головне – бажання. Тетяна Боярчук, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ. Спортсмен із Стрийщини став віце-чемпіоном світу із кікбоксингу. Срібну нагороду здобув Святослав Гасюк зі Стрия.
Святослав Гасюк, Ukraine.
Змагання відбувалися в Португалії. Їх учасниками стали понад 1500 кікбоксерів із 70 країн світу. Це не перша відзнака Святослава на міжнародних змаганнях. Він майстер спорту України міжнародного класу. У п'ятницю 1 грудня у Стрию впродовж усього дня погода буде похмурою. Вранішній сильний сніг буде поступово переходити у сильний дощ, який ввечері знову зміниться снігом. Температура повітря від 2 градусів морозу вночі до 1 градуса тепла вдень.